Що станеться, коли ти нарешті повіриш у себе? Ти перестанеш жити в режимі маленьких дозволів. Більше не чекатимеш, поки хтось дасть добро на твої мрії чи кроки. Перше, відчуєш смак свободи, коли можна, вирішуєш тільки ти. Друге, ти перестанеш їсти крихти із столу життя, бо зрозумієш, ти не прохачка, ти господиня власного вибору. І те, що для інших забагато, для тебе стане новою нормою. Третє, ти зламаєш найпідліший страх – страх осуду. Ти побачиш, що світ завжди щось думає. Але коли ти обираєш себе, їхні слова втрачають владу, а твої набувають силу. Четверте, ти починаєш рухатися, навіть коли страшно. Бо раптом відкривається головний секрет. Впевненість не приходить до дії, вона народжується всередині дії. І саме ця дія стане твоїм новим наркотиком. П'яте. Ти перестанеш бути другорядним персонажем у власній історії. І вперше відчуєш, що ти не декорація, не масовка, не фон, а головна героїня, яка пише сюжет. Світ не зміниться миттєво, але зміниться одне: ти нарешті перестанеш чекати і почнеш діяти. А з цього моменту твоє життя вже ніколи не стане колишнім. Якщо хочеш зробити цей крок, приходь на інтенсив "Самооцінка". Деталі в описі.